Навіщо йти до терапевта, якщо можна поговорити з ChatGPT? Доступно, швидко відповідає і доступний цілодобово. Але є нюанс – він вам бреше. Чому? Розбираємось детально у цьому відео. Мене звати МарянаФранко, я психотерапевтка та засновниця психологічної студії «СЕНС». Мені команда підготувала топ запитань про ChatGPT як замінник терапії, і давайте сьогодні розбиратись.
ChatGPT – це терапія для бідних?
Хм. Дивіться, ну, як правило, в добре сформульованому запитанні вже міститься частина відповіді. Тож я би переформулювала, а чи чат взагалі може бути психотерапією? І ось дивися, якщо психотерапія – це не просто розмова, а професійна діяльність та комплекс впливів на психіку з лікувальною, до речі, метою, то це передбачає, що перше, професійну діяльність здійснює хто? Людина. А джі пі ті – це все ж таки інструмент. Хороший, але інструмент. Друге, а комплекс впливів на психіку. Це не тільки про інформацію, це і не тільки, до речі, про розмови. Адже в терапії є купа різних методів, технік і так само інструментів, і також присутня підтримка іншої людини або ж групи. І, як то кажуть, ChatGPT тебе все ж таки по голові не погладить. І третє. Щодо лікувальної мети. Це насправді, напевно, найбільш складніше. Адже сучасний погляд науковий передбачає, що людина – це дуже складна система, така собі біопсихосоціальна система. І коли ви заходите в кабінет до терапевта, то ви думаєте, що прийшли тільки ви. А в цей час що бачить терапевт? Він бачить, що разом з вами прийшли ваші мама, тато, чоловік чи дружина, діти, а на додачу ще весь ваш травматичний досвід. І, власне, на основі вашого запиту, досвіду, наявних ресурсів і актуальних проблем визначається весь план терапії. Не думаю, що це під силу чату джі пі ті. І вже точно не на цьому етапі його розвитку. І я особисто вважаю, що ChatGPT може бути дуже класним помічником і хорошим інструментом, який може допомогти клієнтам розвивати, наприклад, певні навички, отримувати зворотній зв'язок на свої роздуми. Це, до речі, допомагає вчитись бачити себе зі сторони та розвиває саморефлексію. Тому так, це краще, ніж якщо ти взагалі не можеш собі дозволити ходити до терапевта або зараз не готовий до нього з якихось причин йти. Але моя особиста думка, джі пі ті навпаки збільшить попит на психотерапію. Адже апетит приходить під час їжі, і чим більше люди будуть цікавитися своїм ментальним здоров'ям та внутрішнім світом, чим більше відгуку вони будуть отримувати від чату, тим більше вони будуть цікавитись і самою психотерапією. І ми, до речі, вже бачили таке зростання попиту на психологічну допомогу і підтримку під час криз, під час ковіду, коли була популяризація, знову ж таки, психотерапії під час війни. Ну, на жаль, так, біда принесла нам і розвиток психотерапії.
І в великій мірі через те, що люди почали цікавитися, що ж робити з своїм стресом через популяризацію терапії, попит до психотерапевтів якраз зріс. І, як ви знаєте, попит породжує пропозицію і навпаки.
Е, питання. Штучний інтелект насправді відповідає дуже емпатійно, дуже так підтримуючи, і багато людей, відповідно, сприймають його як дуже чутливого. Що, якщо штучний інтелект насправді чутливіший за деяких терапевтів?
А, ну, знову ж таки, ми можемо говорити е, про чутливість лише якщо в нас є нервова система. В чату джі пі ті її немає, тобто в нього немає емпатії. Але я погоджуюся, що люди є різні, і алгоритми чату джі пі ті дуже часто набагато толерантніше поводяться, ніж деякі люди. Мені самій з ним говорити дуже приємно. По меншій мірі він не хамить.
Чому ми довіряємо боту більше, ніж живій людині?
А, я думаю, що тому, що не розібралися. Тому що він е, просто приязно говорить. А люди не завжди. Але тут е, може спрацювати таке наше дитяче магічне мислення в стилі «тьотя красива, значить тьотя добра». А чат гарно говорить, і йому хочеться вірити, як, власне, гарній тьоті. Але, мабуть, ти також стикалася з тим, що джі пі ті любить прибрехати. Наприклад, мені одного разу він наплутав весь маршрут моєї поїздки, або ж він може дати, наприклад, некоректні медичні рекомендації. І, до речі, говорить він те, що ти хочеш почути, але чи це саме те, що тобі справді допоможе? І я завжди прошу клієнтів відрізняти поняття віра і поняття довіра. Це геть різні речі. І якщо віра – це, звісно, святе, це абсолют вона або є, або її немає, то ось довіра – це якраз такий собі континіум на іншому полюсі довіри, якого є недовіра. І на ній якраз базується наукове знання. Ми постійно перевіряємо свої гіпотези. І я прошу клієнтів ніколи не вірити мені, але довіряти. Тобто перевіряти з свого боку, стає їм краще, гірше чи так само, чи зрозуміло, чи допомагає. Тому в чомусь чату джі пі ті, звісно, можна довіряти, але ми, наприклад, не знаємо, як будуть використані наші персональні дані. І так само це ілюзія, що чат замінить вам колись експерта. Він підбирає знання, які з найбільшою ймовірністю співпадають з вашим запитом, але не з потребою.
Чи може бот витримати мою емоцію, навіть якщо вона агресивна?
Ну, знову ж таки, це ілюзія. Чату все рівно до твоїх емоцій. У нього взагалі немає центральної нервової системи, а отже немає емпатії. Він більше схожий на а, психопата, який намагається дізнатися, що ти хочеш, і дати тобі це. Але насправді в цьому випадку я б рекомендувала висловлювати свою злість саме чату, А, бо, як правило, якщо ти хоча б три рази розповіси комусь про те, що тебе роздратувало, то в тебе автоматично вмикнеться твоя префронтальна кора, і тобі не тільки стане легше, ти ще рішення знайдеш, а, тому що ти з кимось поговорив. Тут спрацьовує так званий ефект качечки. <laughs> А качечка – це такий айтішний принцип, принцип айтішників, що якщо з кимось поговорити, то ти перемикаєшся на необхідні мережі в мозку і можна поговорити навіть з качечкою, яку ти поставиш собі біля комп'ютера.
Що це за качечка?
А за цим же принципом працює техніка ведення щоденників. Але ChatGPT навіть краще, бо він може підкинути вам пару-трійку хороших ідей.
А якщо він підкидує ідеї і дає класні відповіді, то знову ж таки, нащо мені йти до терапевта і платити за сесію, якщо я можу поговорити з ним безкоштовно?
А, ну, якщо ти використовуєш ChatGPT як такий собі е, довідник чи телефонну службу нуль дев'ять, то платити за сесію точно не потрібно. <laughs> До речі, е, саме тому консультантів та початківців ChatGPT таки точно замінить. І, до речі, один мій клієнт нещодавно сказав, що він приходить на сесію для того, щоб мати можливість мати час і місце для себе. І він не шукав у мене жодних відповідей, швидше в процесі терапії виникло нове запитання. А що відбувається в його житті, що він не має місця і часу для себе у своєму житті?
А чи може штучний інтелект сам травмувати людину?
Це цікаве запитання, і я зараз не хочу заглиблюватися у поняття травми. До речі, про травму ви якраз можете переглянути інші відео у нашому каналі. А якщо коротко, то коли буде повстання машин, то тоді, звісно, так. Зараз я швидше говорила би про те, що нам потрібно готуватися до чергової епідемії залежностей у зв'язку з залежністю від чату джі пі ті.
Ну, тобто, в чому проявляється ця епідемія і, можливо, якісь речі ти спостерігаєш вже зараз?
А, ну, насправді, принцип залежності є дуже простий. А, тобто, коли людина починає заміняти собі якимось аспектом життя все життя, вона а, впадає в залежність. Наприклад, можна так само отримати залежність від книжок. Інколи ми зустрічаємо клієнтів, які, наприклад, настільки занурилися в світ своїх героїв, що вони вибудовують стосунки не з реальними людьми, а з книжковими героями, бо там їм буде приємніше і безпечніше. Приблизно те саме ми зараз починаємо як психотерапевти помічати щодо чату джі пі ті, що люди говорять, мені приємніше спілкуватися з чатом джі пі ті. І вони таким чином починають заміняти собі реальне життя і реальні стосунки.
А чи є тут якісь такі вимірювані аспекти? Ну, умовно кажучи, там алкоголізм рахується від певної дози на місяць.
Безпечної дози.
Та, яка безпечна доза чату джі пі ті <laughs> чи будь-якого замінника оцього думального процесу, доки воно не переходить ще оцей формат залежності?
А, знову ж таки, я, напевно, дам узагальнену відповідь, бо інакше нам треба піднімати тему ще й залежності, це окрема велика тема.
Угу.
Тобто, все, що збагачує ваше життя, включно з чатом джі пі ті і урізноманітнює його, а воно насправді не має визначення залежності, так? Тому що ви незалежні від якоїсь одної речі. Ви маєте ChatGPT, ви маєте книжки, ви маєте спілкування, ви маєте стосунки, ви маєте експертів, до яких ви звертаєтеся, і тоді ChatGPT – це один з п'яти, десяти чи ста варіантів ваших рішень. А якщо у вас рішення тільки одне, і це ChatGPT, наприклад, це вже залежність.
Угу.
Так само е, е, цей принцип спрацьовує, коли говорять про порнографію, так, або е, еротику. Тобто, поки ви якимись еротичними фільмами збагачуєте своє сексуальне життя, у вас немає залежності від перегляду еротичних фільмів. Але як тільки ви починаєте заміняти своє сексуальне життя чимось, іграшками чи еротичними фільмами, насправді це вже йдеться про залежність.
Що відчуває терапевт, коли його порівнюють з алгоритмом?
Ну, я думаю, що тут е, всі ми люди і у всіх нас по-різному, бо терапевти також люди. І хтось взагалі не витримує, наприклад, порівнянь або терпіти їх не може. Мене особисто це дещо навіть розважає, або це приблизно те ж саме, що мене би порівнювали з комп'ютером або з лопатою. Звісно, лопатою буде зручніше копати. А якщо серйозно, то це як намагатись порівняти м'яке з теплим. За яким принципом ми можемо взагалі порівняти людину і інструмент? Це ж взагалі йдеться про різне.
Скажи, будь ласка, як технології змінюють терапевтичні запити сучасної людини?
Ну, наприклад, якщо ми подивимося на всі сучасні технології, то найбільше е, запити змінив, скажімо, інтернет. Так? Тому що зараз все більше клієнтів ходять на терапію онлайн, і це дуже допомагає. Особливо це було відчутно, до речі, під час коронавірусу, і е, коли, наприклад, зараз є дуже багато міграцій. По суті, ви можете тоді обрати терапевта, який живе навіть в Нью-Йорку. Ну, звісно, якщо вам вистачить на нього коштів.
А чи помітила ти дійсно зміну специфіки запитів у зв'язку з чатом джі пі ті, ну, більшим використанням цих технологій? Можливо, є якісь штуки, які він нав'язує? Чи щось таке спостерігаєш, чи ні?
Я думаю, що ми зараз знаходимося тільки на початку, і те, що я чую в своїй практиці, це коли мої клієнти так досить сором'язливо кажуть, ну, я вже спиталася або спитався про це в чата джі пі ті, <laughs> і дивляться, як я реагую. Ну, але як я реагую, ви вже знаєте.
Mm.
А чи можливо колись створити ідеального цифрового терапевта?
Ну, якщо ми говоримо, що терапевт – це все ж таки людина, то це питання може швидше звучати так. А чи реально колись створити ідеальну цифрову людину? Як на мене, тоді це буде або не ідеально, або не людина. А ось хороші консультативні моделі ми якраз створити можемо, і я вважаю, що це робити потрібно. Скажімо, в методі когнітивно-поведінкової терапії є дуже чітко прописані покрокові плани роботи з тим чи іншим симптомом або розладом, і чіткі рекомендації, наприклад, що робити з тривожністю надмірною, так, або е, в депресивному стані. І я впевнена, що скоро будуть дуже класні додатки на основі того ж штучного інтелекту, які будуть вас супроводжувати, наприклад, у навичках подолання депресії. Більш того, я думаю, що такі речі можуть допомогти навіть в запобіганні суїцидів, а це вже дуже важлива тема. І надавати е, людині дуже чіткий алгоритм дій, а що робити, якщо.
Е, а що би ти сказала тим, кому легше виговоритися боту, ніж живій людині?
Ну, напевно, те ж саме, що ми говоримо, коли є ризики від чогось узалежнитись. Доки ChatGPT збагачує ваші можливості спілкування, а урізноманітнює його, то все гаразд. Коли ChatGPT починає вже заміняти ваше спілкування з іншими людьми, у вас проблеми. І це є ризик узалежнення.
Е, твій загалом от, експертний висновок. ChatGPT для самотерапії норм чи стрьом?
ChatGPT для е, психотерапії може слугувати одним з класних інструментів, який вбудовується в сам процес терапії. А це були всі питання?
Так.
Ну, тоді залишайте свої роздуми і досвіди спілкування з чатом джі пі ті у наших коментарях, і мені цікаві будуть ваші запитання. З вами була МарянаФранко, психологиня та психотерапевтка студії СЕНС. Не перемикайтесь. Слава Україні!